Введення в храм Пресвятої Богородиці, яка діє при нашій церкві святого Василія Великого. Саме 5 років тому, у неділю, 4 грудня 2011 року Божого, після святої літургії та урочистого благословення на початок навчання відбулось наше перше заняття у парафіяльній катехитичній школі. Ще малими дітьми наші батьки привели нас на науку, прийнявши запрошення нашого пароха, отця Романа. Відтак, у стінах рідного храму розпочалося наше духовне виховання, збагачення Божим Словом, пізнання правд віри, основних засад християнського життя. Щороку на заняттях з катехизму отримуємо нові знання, а в час дозвілля цікаво та активно відпочиваємо.
Завдячуємо цьому нашому духовному наставнику, отцю Роману, катехитам Галині Степанівні Швець, Юлії Олександрівні Майданюк та Тетяні Володимирівні Бех. Завдячуємо також нашим батькам і рідним, які сприяють нашому духовному вихованню та всій парафіяльній спільноті. Та найперше дякуємо Богу за цю велику та святу ласку. Особливо завдячуємо Пресвятій Богородиці, покровительці нашої катехитичної недільної школи, та віддаємо під її опіку наше майбутнє духовне виховання. Нині, у торжество введення в храм Пресвятої Богородиці, в знак вдячності хочемо в винятковий спосіб прославити Матір Божу у святкових віршах та піснях. Тож запрошуємо вас усіх розділити з нами цю радість.
Діво Маріє, зоря, що не засне, образ ясний жіночий прекрасний, свічкою ми, свічкою милості і чистоти.
Душі людські із небес освіти. Діво Маріє, знедолений мати, будемо завжди тебе прославляти. Сина Ісуса, Бога дитину, славить молитві уся Україна.
На виховання.
Дарунок донечка, зірничка, сонечко, сукенка біла, голубки крила, усмішка квіточка, стоїть три літочка, на сходу храму, Господня мама, що тільки доня, мов на долоні, святій долоні.
Батьки Пресвятої Богородиці, святі Йоаким і Анна, будучи бездітними, дали обіцянку, що якщо в них народиться дитина, то вони віддадуть її на службу Богові в Єрусалимський храм. Господь Бог вислухав їхні молитви і дав їм доньку. Йоаким та Анна дуже любили Марію, однак вони не забули про свою обіцянку віддати її на службу Богові.
Йоаким та Анна Господа благали, щоб дитину дав їм, щоб радість мали, дав за це над ними Боже піклування, віддали дитину в храм на виховання. В церкві без примусу дівчинка зростала, матір'ю Ісуса зрісши вона стала, у молитві жила, чиста, мов лілія, Богові служила Пресвята Марія. Помолись, дитино, ставши на коліна, за батьків, родину, маті Україну.
Бо проси Марію, щоб взяла в опіку, що збувались мрії, щоб добрі до віку.
Коли Марії виповнилося 3 роки, її батьки, взявши дочку, пішки відправилися з Назарету в Єрусалим. Назустріч їм вийшов первосвященик Захарія. Доручаючи йому Марію, Анна сказала: «Прийми сьогодні дитину, Богом мені дану, і веди її в храм Творця». Первосвященик узяв дитя за руку, поцілував і мовив: «Маріє, Господь звеличить твоє ім'я в усі покоління, а в кінці днів пред'явить тобі ціну викупу синів Ізраїлю». Промовивши це, він поставив дівчинку на третю сходинку храмового жертовника, де зійшла на неї благодать Божа.
Введення Пречистої у храм розступились люди і століття. Йде вона, взірець і приклад нам, палестинська дівчинка трилітня. Вже окреслена в цій юній чистоті місія жертовності і болю, що страждання на Голгофському хресті випаде на материнську її долю. Вона йде маленька і свята, щоб знайти велику ласку в Бога, стати Богоматір'ю Христа і заступницею скривджених і вбогих. Нині, як і в той далекий час, Божий храм осаною світліє, в ореолі святості до нас йде маленька дівчинка Марія. Білокрилі ангели мовчать, і собор душі благоговіє, на обличчях радості печать, йде пречиста, йде свята Марія.
У Єрусалимському храмі Марія дала обітницю непорочності. Душа її під священними склепіннями святині стала храмом Божим. Батькам нелегко було розлучатись з донькою, але вони виконали свою обіцянку і тому відчували глибокий мир у серці.
Марія 3 роки жила з батьками, в мирі підросла, благочестиві пам'ятали, від Бога радості спізнали. День введення в храм настав, народ запрошений чекав, в дворі і в душах чистота, ось з хати вийшла все свята.
Маленька дівчинка Марія останній раз пройшла подвір'я. Божа воля все війде, свічечку в рученьках несе, однолітки Діви Марії гарно вбрані чепурні, несуть запалені свічки, а за ними йдуть їхні батьки.
Святкові люди вулицями з богославними піснями, з вірою у Бозі ступали, до храму діву проводжали, священники її зустрічали, з первосвященником співали. Божі храмові пісні, як то годиться, так і дні.
Ось прийшла хвилина славна, Йоаким і жінка Анна з благоволінням вірні слову посвящають дитя Богу, становлять дівчинку свою на першу сходинку святу. Маленька враз пішла сама, 15 сходинок пройшла.
Дух Божий раптом в храм вітає, первосвященик прозріває, в святу святих її уводить, куди лиш раз в гріх сам заходить. І Дух Святий сказав йому: дитину, бережи ось цю, бо хлопчика у ній зачне, він вічне царство принесе.
Діва Марія, як і всі, читала книги там святії, закони Божії вивчала, постилась і працювала. Літ 11 прожила дитина в храмі Божому, і мудрість там таку знайшла, що не датна кожному.
І виросла вродливою, глибінь благочестивою, покірною в усьому Богові живому, надзвичайно скромною, в діях послідовною, дуже трудолюбивою, в усьому позитивною.
Введення в храм свята подія, і вирішила тут Марія Божій волю освятитись і дівою навік лишитись. 4 грудня славна дата. Введення в храм відзначаємо свято.
За прикладом Йоакима й Анни, наші батьки також з маленьких літ приводять нас до церкви, бо розуміють, що немає нічого важливішого, аніж служити Богу.
Єрусалимськім храмі новина, Богу на службу прийшла дитина, невинна чиста, як та лелія, пренепорочна Діва Марія, невинна чиста, як та лелія, пренепорочна Діва Марія, а в храмі тихо, як серед ночі, чути молитву тихо шепоче, тобі служити хочу невпинно, віддати жертву серце невинне, тобі служити хочу невпинно, жертву серце невинне. Тремтять маленькі святі долоні, лице пречисте, наче короні, любов'ю й радістю променіє, як світлі сонця листки лелії. Любов'ю й радістю променіє, як світлі сонця листки лелії. Допоможи нам, дитя Марія, Всі ми приходимо тебе вітати, бо нині свято в нашій родині, у кожнім домі, у кожній хатині. І ми приходимо, маленькі діти, поклін глибокий тобі зложити. О, мати наша, о райська рожа, що ж тобі дати дитина може? Тож ми не вміємо гаразд молитись, але молитви будем вчитись у кожну пору вночі і днину славитимемо тебе єдину. За те, що світ нам у очі дала, за те, що душу любов послала, тому лиш правду будем любити, за батька й неньку тебе молити.
За батька неньку, за всю родину, за весь народ, за Україну. Будемо вчитися тебе шукати, молитись, вчитись і працювати.
Подай малим нам правді служити, рости у правді і у згоді жити. Подай нам для себе щастя здобути, твою опіку усюди чути. Щоб всі росли ми розумні й дужі, щоб ясні й чисті були в нас душі, щоб ласка твоя на нас пливла, щоб Україна усе з нас мала.
Медалик «Непорочне зачаття» із зображенням Діви Марії. У 1830 році в Парижі Пресвята Богородиця об'явилася сестрині монахині Катерині Лаборе та попросила викарбувати медальйон, обіцяючи, що кожен, хто носитиме його з довірою, отримає особливі благодаті. Це об'явлення визнане церквою. Із медаликом просимо брати буклет, у якому більше дізнаєтесь про історію та силу чудотворного медалика в поєднанні з вірою та молитвою. Дякуємо всім вам, що розділили з нами радість свята. Слава Ісусу Христу!
Зараз діти будуть роздавали вам медалики і буклетики до медалика, то прошу кожен собі розбирати, добре? І ви там собі прочитаєте, цей медалик є дуже такий особливий, і чи носити його, чи дарувати іншим, молитися, то пам'ятайте, що ви будете мати таку пам'ятку, а разом із тим особливу Божу таку благодать і ласку, яка сходить через цей медалик. Хлопчики і дівчатка, прошу ще на ту сторону, а ми готуємося до молитовного чування. Зараз ми проведемо таке коротке молитовне чування, просимо всіх брати участь, молитися разом із нами, а відтак буде короткий фільм на півгодини і служба Божа. І служба Божа, а на завершення буде солодке частування. Просимо всіх бути витривалими. Дякуємо вам наперед. Слава Ісусу Христу!